Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Впевнена, що ви знаєте казку про Колобка. Але які нові пригоди з ним сталися, дізнайтесь сьогодні на уроці. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Сьогодні з нами працює наша жабка.
Ми продовжуємо працювати із чистомовкою. Прочитаємо слова правильно і чисто. Працюємо разом. Гулі, гулі. Такі очі, як моргулі. Чинки, чинки. Такі очі, як починки. Чата, чата. Такі очі, як горщата. Натисніть паузу, прочитайте чистомовку ще раз. Домагайтеся, щоб звуки звучали чітко і правильно. Перед вами таблиця складів і знайомий знак метронома у правому верхньому куточку. Читаємо сьогодні склади парами – закритий і відкритий склад. Перші пари прочитаємо разом, далі ви продовжуєте читати самостійно. Увага! Ми починаємо працювати. Ал, ла, ол, ло, ул, лу, ел, ле, іл, лі, ил, ли. Чудова робота! А зараз пропоную погратися в гру «Не зіб'юсь». Прочитайте швидко слова, стараючись не збитися під час читання. Готові? Натисніть відео на паузу і прочитайте ці слова. Якщо ви повернулися на урок, давайте разом прочитаємо слова в швидкому темпі. Приготувалися? Починаємо працювати. Дим, дім, дим, дім, дим. Дід, лід, дід, лід, дід. Дуб, зуб, дуб, зуб, дуб. Встигли? Молодці! А зараз встигаємо читати швидко слова. Читаємо разом. Приготувалися? Будьте уважні. Коровай, пропадеш, покотився, стережись, малесенький, рум'яний. Встигли? Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Увага на екран, слова з'являються. Молодці! Ці слова тісно пов'язані із нашою казкою. Здогадайтеся, про кого, прочитавши віршик «Утікач». Читаймо разом.
В печі пеклося п'ять хлібин, і хтось малесенький один. Ну як він звався? Відгадай. То не калач, не коровай. Він ледве спікся, з печі скік, від баби й діда швидко втік. Та й від мене втік він теж. Стривай, бо в лісі пропадеш. Там вовк і заєць, стережись, ще там ведмідь і хитрий лис. Він покотився на лужок, рум'яний, круглий колобок. Чудово! Сподобався віршик? Прочитайте його ще раз самостійно. Намагайтеся своєю інтонацією передати питальні і окличні речення. Відгадайте, хто утік від баби і діда? У рядку заховалися назви звірів, від яких утік колобок. Відшукайте їх. Перше слово ви знайшли – вовк. Наступний – заєць. А ще ведмідь. Ще є звір? Є, це лиска. Отже, вовк, заєць, ведмідь і лиска. Сьогодні ми з вами послухаємо нову казку про колобка. Називається «Колобок на новий лад». Тож вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Уявіть, колобок повернувся до діда з бабою. Послухайте, про що вони розмовляють. Дідусь. Де ж малесенький, круглесенький бував? По яких стежках ти простував? Я ходив тебе шукати в ліс, ну а баба виплакала море сліз. Бабуся витирає очі краєм хустки. Колобок. Та не плач, бабусю, ось живий же я, і для вас ось розповідь моя. Люди й звірі всі забули навіть про торти, перейшли на моркву й буряки. Так що ліс мені був другий дім, і ніхто мене у ньому не над'їв. Зайця в лісі бачив, він у ньому гід. Про весняні квіти розповідь повів. Прочитали з ним разом усі книжки. І тепер я знаю, що природу треба берегти. Ну, а вовчик навесні лиш співає всім замріяні пісні.
Розмовляв я дуже мало з ним, лиш веснянку гарну з вовком розучив. А з ведмедем грав у теніс я. Після сплячки в нього техніка не та, не та. Хитра лиска вже забула про підступність, злість, буряки і моркву теж лиш їсть. П'є водичку з джерела, щоб фігура дуже гарною була. Находився, набродився я, та найкраще там, де жде мене рідня. Чи сподобалася вам казка про колобка на новий лад? Тоді для вас запитання, як до уважних слухачів. Ким був у лісі заєць? Чого навчився колобок під час екскурсії зайця? Що колобок робив з вовчиком? Чи виграв колобок у теніс у ведмедя? Як поживає лисичка? В тексті з'явився слово «гід». Що це таке гід? Гід – це екскурсовод. Це людина, яка розповідає цікаві факти історії міста, села чи, можливо, якогось пам'ятника чи картини. А наразі фізкульт-хвилинка.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо казку самостійно. Натисніть відео на паузу, прочитайте казку про колобка на новий лад. Зверніть увагу, що у вас записані слова іншим шрифтом. Це слова автора. Прочитаймо їх. Уявіть, колобок повернувся до діда з бабою. Послухайте, про що вони розмовляють. Далі записані слова діда. Потім знову слова автора. Бабуся витирає очі краєм хустки. І далі слова колобка. Тож зупиніть наш урок, прочитайте казку про колобка на новий лад. Якщо ви повернулися на урок, то давайте спробуємо з вами розіграти цю виставу. Уявіть, що ви колобок, і розкажіть все те, що ви бачили в лісі, з чим познайомились, чим займалися. Наш урок добіг кінця. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я чекаю вас на наступний урок. Бажаю, щоб навчання було для вас цікавим і легким. І вношу свою пропозицію. Прочитайте нову казку своїм рідним. Впевнена, вони такої казки не чули і не читали. Щасти!